Ми казали про те, що є куфр, ми казали про те, що є гріх, але є вища ступінь в контексті віри в передвизначення Аллаха. Що може бути вищий ступінь? Вищою ступінню в цьому контексті може бути любов до передвизначення Аллаха. І саме такими були сподвижники посланця Аллаха. І саме такими були праведні попередники. І на це свідчить приклад Умара ібн Абдул-Азіза. Він сказав: я став таким, що не відчував радості, окрім тих моментів в своєму житті, коли мене настигало передвизначення Аллаха. Якщо це приносить радість, то я вдячний Аллаху. А якщо це те, що шкодить, то я проявляю терпіння. Тому, хто важко сьогодні, хай почитає сиру пророка саллаллаху алейхі ва саллям і побачить, через які випробування проходили найкращі люди.